Сьогодні ми згадуємо важливу віху в історії України – тисяча днів війни, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну. Ця війна стала не лише військовим конфліктом, а й справжнім випробуванням для українського народу, який продемонстрував неймовірну силу, єдність і стійкість. За ці тисячі днів ми стали свідками безпрецедентних подій, які змінили не лише нашу країну, але й весь світ. Війна принесла горе, руйнування та страждання, але також і героїзм, братерство та нові форми солідарності. Ми побачили, як у важкі часи українці об'єднуються, щоб боротися за свою свободу, незалежність і гідність. У цьому відео ми розглянемо ключові події, які визначили хід війни від перших днів вторгнення і важких боїв до дипломатичних зусиль, гуманітарної допомоги та боротьби на міжнародному фронті. Лютий дві тисячі двадцять другого. двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Російські війська вторглися з півночі, сходу та півдня. О п'ятій ранку після заяви президента Р Ф про початок спеціальної військової операції російські війська перейшли кордон України, розпочавши широкомасштабний наступ з півночі, сходу і півдня. За перші години та дні війни російські збройні сили атакували основні міста, інфраструктурні об'єкти та військові бази в Україні. Здійснювались масові обстріли з боку Білорусі, Росії та окупованого Криму, а також авіаудари по ключових стратегічних об'єктах. Більше того, обстріляні були й цивільні райони, що зумовило великі жертви серед мирного населення та започаткувало чисельні гуманітарні кризи. Цей день став переломним для всього світу. Сподівання на дипломатичне врегулювання стало неможливим, і Україна зіштовхнулася з найсерйознішою кризою з часів Другої світової війни. Розпочалася хвиля підтримки з боку країн Заходу, які поступово ввели санкції проти Росії, спрямовані на її економіку, військово-промисловий комплекс та енергетичний сектор. Березень дві тисячі двадцять другого. Українські збройні сили зупинили наступ російських військ на Київ, змусивши їх відступити від столиці. Українські військові завдали значних ударів по російських колонах, що намагалися прорватися до Києва, зокрема біля Ірпеня, Бучі та Гостомеля. Завдяки рішучому спротиву, мобільним атакам і злагодженій обороні українські сили змусили ворога відступити. Росіяни, зазнавши великих втрат, відійшли на північ до кордону з Білоруссю. Ця перемога зірвала план швидкого захоплення Києва, підняла моральний дух українців і зміцнила віру у здатність протистояти агресії Росії. Квітень дві тисячі двадцять другого. Світ дізнався про масові вбивства цивільних у Бучі та інших містах, звільнених українськими військовими.
Після звільнення Київської області українські військові та журналісти виявили страшні докази масових вбивств цивільних у Бучі, Ірпені та інших містах. Були знайдені тіла мирних жителів на вулицях, у дворах та братських могилах. Світова спільнота була шокована побаченим, і країни Заходу засудили дії російських військ як воєнний злочин. Ці події стали символом жорстокості війни та призвели до нових санкцій проти Росії, а також посилення військової допомоги Україні. Травень дві тисячі двадцять другого. Захисники Азовсталі в Маріуполі здалися в полон після тривалого спротиву в умовах повного оточення. Після майже трьох місяців інтенсивної блокади і безперервних обстрілів захисники Азовсталі в Маріуполі були змушені здатися в полон через повну відсутність ресурсів. Бійці полку Азов, морські піхотинці, прикордонники та інші підрозділи української армії тримали оборону, перебуваючи у підземних укриттях заводу. Попри відсутність води, їжі та медикаментів, багато з них отримали важкі поранення, але продовжували чинити опір. Червень дві тисячі двадцять другого. Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. двадцять третього червня Європейська Рада офіційно надала Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Це рішення стало історичним кроком, який символізував підтримку Європою України в умовах війни та її прагнення до європейських цінностей. Липень дві тисячі двадцять другого. В Стамбулі було підписано угоду про відновлення експорту українського зерна через Чорне море за посередництвом ООН. двадцять другого липня в Стамбулі була підписана історична угода між Україною, Росією, Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй, що дозволила відновити експорт українського зерна через Чорне море. Це стало важливим кроком для стабілізації світового продовольчого ринку, оскільки Україна є одним із найбільших експортерів зерна у світі. Завдяки угоді суда отримали можливість безпечно входити і виходити з українських портів, зокрема Одеси. Це дало змогу Україні експортувати мільйони тонн зерна, що допомогло вирішити глобальну продовольчу кризу, викликану війною. Серпень дві тисячі двадцять другого. Розпочався активний контрнаступ на Херсонщині з метою звільнення окупованих територій. На початку серпня дві тисячі двадцять другого року українські збройні сили розпочали активний контрнаступ на Херсонщині, намагаючись звільнити території, окуповані російськими військами з початку війни. Операція була стратегічно важливою, оскільки Херсонський регіон забезпечував ключовий доступ до Чорного моря та був важливим логістичним центром для росіян. Цей контрнаступ став символом надії для українців, що показав, що, незважаючи на складну ситуацію, країна здатна відновити контроль над своїми територіями та боротися за свою незалежність. Вересень дві тисячі двадцять другого. Зе Ес У провели успішний контрнаступ у Харківській області, звільнивши міста Ізюм, Балаклію та інші населені пункти.
На початку вересня дві тисячі двадцять другого року українські збройні сили здійснили блискавичний контрнаступ у Харківській області, спрямований на звільнення територій, які знаходилися під російською окупацією. Операція розпочалася із активних артилерійських обстрілів позицій противника та проведення розвідувальних дій. Уже шостого вересня Зе Се У змогли звільнити місто Балаклію, стратегічно важливий пункт, що відкривав шлях до наступу на інші населені пункти. Наступного тижня українські війська взяли під контроль Ізюм, що стало важливою перемогою на північному напрямку. Ці успіхи супроводжувалися звільненням багатьох менших населених пунктів, що дозволило розширити зони безпеки для цивільних жителів. Жовтень дві тисячі двадцять другого. Вибух на Кримському мосту, який є важливим логістичним об'єктом для російських військ. Цей міст був важливим логістичним об'єктом для постачання російських військ в Україні, зокрема для забезпечення військових операцій на півдні та сході країни. Перший значний блекаут в Україні через військові дії Росії стався двадцять третього та двадцять четвертого жовтня. Цей блекаут був наслідком масованих ракетних атак на українську енергетичну інфраструктуру, які призвели до значних пошкоджень електричних мереж та відключень електроенергії по всій країні. Внаслідок цих атак було знеструмлено сотні тисяч домогосподарств, а також призупинено роботу важливих інфраструктурних об'єктів. Листопад дві тисячі двадцять другого. Збройні сили України звільнили місто Херсон, яке було єдиним обласним центром, захопленим Росією. Операція зі звільнення Херсона була результатом тривалої та складної кампанії, яка розпочалася ще в серпні з активним контрнаступом на півдні. Грудень дві тисячі двадцять другого. Україна посилила удари по військових базах в Криму і по території Росії, зокрема в Білгородській області. Це стало частиною стратегії знищення логістичних ланцюгів та військових об'єктів, які підтримували російську агресію в Україні. Використовуючи безпілотники та далекобійні системи, українські сили завдали серйозних ударів по ключових військових об'єктах, складах боєприпасів і командних пунктах. Зокрема, були зафіксовані удари по аеропортах, звідки здійснювалися авіанальоти на українські міста, що суттєво знижувало ефективність російських повітряних сил. Січень дві тисячі двадцять третього року. Українські війська отримали перші західні бойові машини, зокрема Б М П «Бредлі» і «Челенджер два». Ці поставки стали важливим етапом у зміцненні військової потужності України та ознаменували початок нової фази підтримки з боку західних партнерів. Лютий дві тисячі двадцять третього. Міжнародні переговори та саміти, які стосувалися підтримки України в умовах війни. На початку лютого відбувся Мюнхенський безпековий форум, який зібрав лідерів і міністрів закордонних справ з усього світу. Основною темою форуму була підтримка України у контексті російської агресії. В лютому також відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн», де міністри оборони країн-партнерів обговорили військову підтримку та координацію дій. Основною метою зустрічі було підвищення ефективності постачання озброєнь та забезпечення України необхідними ресурсами для боротьби з російськими військами.
Березень дві тисячі двадцять третього. Атаки на Бахмут досягли піку, проте місто залишилося під контролем України попри значні втрати. У березні дві тисячі двадцять третього року російські війська значно посилили свої атаки на місто Бахмут у Донецькій області, що стало центром жорстоких боїв. Це місто стало символом стійкості українських сил, оскільки вони протистояли інтенсивним і безперервним наступам росіян, незважаючи на величезні втрати з обох боків. Ситуація у Бахмуті також відображала загальні тенденції на фронті, де українські сили намагалися зупинити російські атаки і одночасно готувались до контрнаступу. Квітень дві тисячі двадцять третього року. Масовані атаки безпілотників і ракет на українську енергетичну інфраструктуру поступово зменшилися. Російські війська активно використовували безпілотні літальні апарати та ракетні удари для знищення ключових об'єктів енергетичної системи, намагаючись завдати шкоди цивільному населенню України та підвищити тиск на український уряд. Протягом зими та на початку весни Росія здійснила чисельні атаки на електростанції, трансформаторні підстанції та інші важливі елементи енергетичної інфраструктури, що призводило до значних перебоїв у постачанні електроенергії, опалення та води. Ці атаки були частиною стратегії, спрямованої на деморалізацію українців і дестабілізацію країни. Травень дві тисячі двадцять третього. Зе Се У продовжували стримувати атаки в Бахмуті, а також збільшили кількість атак на об'єкти у Криму, що стало частиною нової стратегії з метою знищення логістичних ланцюгів та командних пунктів російських військ. Використовуючи безпілотники та дальнобійні артилерійські системи, українські сили завдали ударів по ключових інфраструктурних об'єктах, які підтримували російську військову присутність на півострові. Червень дві тисячі двадцять третього. Збройні сили України розпочали масштабний контрнаступ в Запорізькій та Донецьких областях, що стало важливим етапом у боротьбі за відновлення територіальної цілісності нашої країни. Ця військова операція стала результатом тривалого планування та підготовки, а також накопичених ресурсів і озброєння, отриманих від західних партнерів. Значна частина контрнаступу проходила в умовах активних боїв з використанням сучасних тактик і технологій, зокрема безпілотників, артилерії та бронетехніки. Зе Се У вдалося провести рішучі атаки на російських позиціях, що сприяло поступовому просуванню вперед. Липень дві тисячі двадцять третього. Українські війська звільнили кілька населених пунктів на півдні та сході, включно з селом Старомайорське. Цей успішний наступ став важливим етапом у боротьбі за відновлення контролю над окупованими територіями, покращуючи ситуацію на фронті і підвищуючи бойовий дух військ та населення. Серпень дві тисячі двадцять третього. Прорив першої лінії російських оборонних укріплень на Запоріжжі. Успішне просування у районі Роботиного. Ця операція стала знаковим моментом, демонструючи зростаючу ефективність українських військ та їх здатність досягати успіху в умовах жорстокого спротиву. Відбулася зміна у військовому керівництві України. Зокрема, у квітні було оголошено, що Валерій Залужний залишає посаду головнокомандувача Збройних сил України. Його місце зайняв генерал Олександр Сирський, який раніше командував сухопутними військами та здобув визнання за успішні операції в різних регіонах країни.
Вересень дві тисячі двадцять третього. Українські збройні сили досягли значних успіхів у контрнаступі, просунувшись в напрямку Мелітополя та вийшовши до стратегічно важливих рубежів. Це просування стало важливим етапом у звільненні територій та підвищило шанси на подальше звільнення півдня України. Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Посилення атак на об'єкти окупантів в Криму, включаючи кораблі та аеродроми. Це стратегічне рішення стало відповіддю на тривалу агресію Росії та прагнення України знищити логістичні ланцюги, які підтримували окупаційні сили на півострові. Зростання атак на кримські об'єкти змусило російське командування переглянути свої оборонні стратегії. Листопад дві тисячі двадцять третього. Українська артилерія та безпілотники атакують російські логістичні центри і склади з боєприпасами у глибині окупованих територій. Стратегічна операція була націлена на знищення ключових елементів російської військової інфраструктури, що підтримувала ведення бойових дій проти України. Грудень дві тисячі двадцять третього. Зе Се У активізували удари по базах у Криму та російських територіях, використовуючи новітні далекобійні засоби. Це не лише посилило військові позиції Зе Се У, а й продемонстрували, що Україна готова використовувати всі доступні ресурси для досягнення перемоги. Основними цілями були військові бази, склади боєприпасів, аеродроми та інші ключові інфраструктурні об'єкти, що підтримували російські військові операції. Успішні удари по цих цілях значно знизили бойову готовність російських військ та їхню здатність до ведення наступальних дій. Січень дві тисячі двадцять четвертого. Почали надходити нові партії західного озброєння, включаючи «Петріот», що покращило можливості Пе Ве О. Постачання цих систем стало значним кроком у посиленні українських оборонних можливостей, особливо в умовах зростаючих ракетних і дронових атак з боку російських військ. Їхнє введення в експлуатацію значно підвищило здатність України захищатися від повітряних атак, що дозволило зменшити ризик втрат серед військових та цивільного населення. Лютий дві тисячі двадцять четвертого. Відзначення другої річниці повномасштабного вторгнення. Міжнародна підтримка зросла, зокрема санкції проти Росії посилилися. Україна відзначила другу річницю повномасштабного вторгнення Росії, що стало знаковою датою в історії країни. Це був момент, коли українці згадали про всі страждання, втрати та мужність, з якими вони зіткнулися за ці два роки. Водночас міжнародна підтримка України зросла, що виявилося в нових пакетах санкцій проти Росії та збільшенні військової допомоги. Березень дві тисячі двадцять четвертого. Україна почала активніше використовувати нові дрони для атак на російську територію і в Криму. Через напружену ситуацію на фронті та постійні атаки Зе Се У почали зростати випадки дезертирства серед російських солдатів. Багато військових виявили бажання залишити армію, усвідомлюючи, що їхня безпека під загрозою через активні дії українських сил.
Березень також був критичним для енергетичної інфраструктури України. Хоча атаки на електричні мережі дещо зменшилися, країна продовжувала зіштовхуватися з викликами у забезпеченні електропостачання, що вимагало від держави гнучкості та швидкої реакції на будь-які можливі загрози. В Україні відбулися масові акції протесту проти корупції після розкриття фактів привласнення державних коштів у сфері гуманітарної допомоги. Ці скандали включали зловживання під час розподілу ресурсів, призначених для підтримки внутрішньо переміщених осіб і постраждалих від війни. В результаті громадського тиску було ініційовано розслідування, і кілька посадовців було затримано. Квітень дві тисячі двадцять четвертого. Розширення військової співпраці з НАТО, спільні навчання у країнах-сусідах. У межах навчань відбулися тренування різних військових підрозділів, включаючи піхоту, артилерію та повітряні сили. Це дозволило підвищити рівень підготовки українських військових та забезпечити ефективну координацію дій під час спільних операцій. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року став важливим етапом у розвитку військової співпраці України з НАТО, що не лише зміцнило обороноздатність України, але й підвищило її статус на міжнародній арені. Травень дві тисячі двадцять четвертого. Україна вперше застосувала безпілотники морського базування проти флоту Р Ф у Чорному морі. Це дозволило Україні значно розширити свої можливості в морських операціях. Українська енергетична система продовжувала страждати від атак, але завдяки зусиллям енергетиків вдалося відновити роботу деяких ключових об'єктів. Червень дві тисячі двадцять четвертого. Активізація наступів окупаційних військ Р Ф. Російські війська зазнавали значних втрат у живій силі та техніці через активні бойові дії з українськими силами, що викликало невдоволення серед населення та критику з боку родичів загиблих солдатів. Липень дві тисячі двадцять четвертого. Українські сили продовжують наступальні операції, досягнувши значного прогресу на півдні. В результаті атак українських сил були звільнені кілька населених пунктів, що призвело до покращення контролю над територіями і зміцнення позицій Зе Се У. Це також покращило доступ до ресурсів і забезпечення для українських військових. Тривала війна та постійні бойові дії впливали на психологічний стан населення. Багато людей страждали від посттравматичного стресового розладу П Т С Р, депресії та тривоги. Це викликало потребу в психологічній підтримці, якої бракувало в багатьох регіонах. Серпень дві тисячі двадцять четвертого. Початок Курської операції. Українські війська провели наступальні дії на території Курської області Росії. Основною метою операції було прорвати російську оборону і завдати ударів по важливих військових об'єктах, складах боєприпасів та інфраструктурі. Українські війська використовували удари з повітря, безпілотники та наземні атаки. Вересень дві тисячі двадцять четвертого. Економічні виклики в умовах тривалої війни. Продовження війни вимагало значних фінансових ресурсів для підтримки армії та забезпечення військових дій. Бюджет України став все більш залежним від міжнародної допомоги, оскільки внутрішні доходи знижувалися через бойові дії та знищену інфраструктуру. Уряди місцевих адміністрацій та міжнародні донори працювали над відновленням зруйнованої інфраструктури, зокрема доріг, мостів та енергетичних об'єктів.
Це стало важливим кроком для відновлення економіки та повернення до нормального життя. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Міжнародні зусилля щодо гуманітарної допомоги та відновлення української інфраструктури зросли. У відповідь на руйнування енергетичної системи внаслідок бойових дій, міжнародні партнери надали технології та обладнання для відновлення електромереж, що дозволило зменшити перебої з електроенергією. Російська сторона відреагувала на посилення міжнародної допомоги, зокрема через інформаційні кампанії, які намагалися дискредитувати підтримку, що надається Україні. Водночас це стало додатковим стимулом для міжнародної спільноти посилити свої зусилля. На півдні в Херсонській області українські війська намагалися зміцнити контроль над звільненими територіями, але російські сили намагалися прорватися через лінію фронту, що спричинило втрати в деяких населених пунктах. В умовах активних бойових дій українським військовим ставало дедалі складніше утримувати контроль над територіями. Упродовж цього часу збройної агресії проти нашої держави безперервно працюють волонтери, забезпечуючи усім необхідним українських захисників. Звичайні громадяни створюють власні збори, намагаючись не залишитися в стороні та, як можуть, допомагають Зе Се У. Не дивлячись на політичні коливання, як в самій країні, так і в країнах-партнерах, на постійний тиск Росії на фронті та на окупованих територіях, всі українці героїчно ведуть спротив та мріють про мирне небо над головою. На даний момент війна триває, але Україна обов'язково переможе.